Вітаю, друзі, на своєму каналі «Романтика сільського життя». <laughs> Сьогодні в мене така романтика. Дощів немає. Засуха самошедша. Бігаєш з тим ось шлангом, поливаєш все, але щось воно результату мало. Все горить, сохне. Земля як цемент. Я в холодку сховалася, тому що пробувала перед цим знімати відео, телефон швидко накаляється, тому хочу з вами так, вступ зробимо тут в тіньку, а потім я вам покажу. Хочу сьогодні за капусту з вами поговорити. Ну, капуста – це головний біль кожного огородника. Які я зробила, хочу з вами поділитися, які я зробила висновки насчот цієї капусти. От, і що я планую надалі з нею робити. Значить, дивіться, торік я садила капусту. Це хто хоче, може подивитися в моїх відео в галереї, де в мене є. Я її садила в ямки і в ямки ще кидала козій перегній. Ну, в принципі, можна, знаєте, курячки класти в ямки. Ну, кладете курячки, потім земля, а потім цю розсаду. І коли там йдуть дощики весною, ці курячки розлісовуються, і поки, ну, десь отакий слой землі ще треба в ту яму накидати на курячки. І коли капуста вже починає розростатися, пускати свої корні, вона тоді бере питательні вітаміни всі з тих курячок, вони вже не дадуть згоріти корінню, бо так, якщо кинути курячки і посадити зразу капустину, то коріння згорить. То я кидаю завжди отакий слой ще землі. Да, воно трохи заморочливо, але результат був відмінний. Я капусту не кропила взагалі, тому що білокрилки не було. Я не знаю, ну, я клала козій перегній, козій, весною як перегній, з хліва вичистили від кози то все, що вони там нагадили, і в ямки, і потім такий слой землі, а тоді садила капусту. Можливо, воно виділяло якісь аромати свої, що відлякувало білокрилки. Ну, я ні разу не кропила, була гарна чиста капуста, навіть ці блохи не нападали, ці чорненькі. І капуста вродила гарна, велика, і я мала собі на всю зиму. Цього року в мене були события які, ну, було не до цього. Я взагалі думала, що не виживу. Нічого не хотілося ні садити, ні жити. Але в мене вдома куча народу, і за них потрібно ж думати, щоб їх на зиму чимось годувати. Ну, я посадила, добре, що я посадила цієї капусти трошки, небагато. Ну, я її посадила просто в землю. Без оцих заморочок, що я робила вторік. І я дуже жалкую, тому що це жесть з цією капустою. Ладно, картошка. Картошку там два рази покропила від жуків, жуків немає, картошка цвіте, все добре. Капуста. Виходимо на сонце. Це, в мене не обращайте внимання, це гуси урвалися, фіртку малий лишив відкриту, не загналися, <laughs> тут трошки позаскубували. Ну, то таке, все одно, напевно, толку не буде з цієї капусти цього року. Я її кропила всіма ядами, які в нас були в магазині. Від цієї білокрилки. Нічого її не бере. Вона летить і все. У нас отам от за деревами поле починається. Там ріпак посаджений, ріпак це ж хрестоцвітні, ці до капусти так само відноситься. І оце із-за того, що ці поля зараз ріпаком засівають, то в нас стільки багато цієї білокрилки. Раніше ж не було. Ви зверніть увагу. А зараз це біда у людей на городі. Значить, дивіться, цю капусту, ось оцю, за 4 рядочки я просто посіяла зразу в землю в насіння. Вона, ну, висока на висока, не в землі виросла. Білокрилка її їсть. Я казала, вже кропила, чим я не кропила сьогодні рано. Не рано, скільки, десь півчаса назад. Я взяла ще яд такий смердючий, синій. Від тлі білокрилки теж покропила. Ще й там було на відро, а я на 3 літри розвела. І що? Ну, дивіться. І все. Льотає і все. Ну, коротше, якщо її цю, видно, цю капусту не садити в ямки, то вона виростає така висока. Якщо навіть в землі, бо я думала, що вона буде рости не зачеплена, і вже до цієї пори це середня капуста. Сформуються качани. Вона ніфіга. В нас засуха. Бачите, яка земля. О, дивіться, як такий перець замучений. Все треба поливати.
Сонце пече, 37 градусів показує. Мені здається, що там більше вже телефон нагрівається, вже гарячий. Буде вибивати зараз, знову ховаюся в холодок. Ну, коротше, за цю капусту, що я хочу вам сказати. Таку сховаюся в холодок. Капуста, я її кропила всіма ядами, які були в нас в магазині. Потім вже дивилася в Тіктокі, в Ютубі, там люди тою оливою мазали. Ну, я оливою не мазала, я додавала оливу трохи. І що я додавала ще? А, цю мило жидке. Я покропила її. Ну, добре, що я трошки її кропила слабо. Оце це все жовте, жовте листя, це від оливи. Я дала ще слабий раствор. 2 дня <laughs> білокрилки не було, 2 чи 3 дня тако. Потім капуста почала <laughs> жовкнути. Я її почала поливати. Вибиває телефон від нагріву. Це знову сховалося в холодок тут. Дивіться, бачите, я покропила, подохла є. Ну, половина, навіть більша половина все одно льотає. Не знаю, подохне чи ні. Ой, капуста кропила я ці жовті листочки, це воно кроплена оливою. Ото перший варіант, що я знімала відео, було, що боротьба з білокрилкою, попитка номер 1. Я її кропила, і так як у всіх більшості людей, бо дивилася TikTok, відео на Ютубі, казали, що в мене не горить від оливи, горить вона. Через деякий час горить. Ви попросіть тих, хай знімуть відео через 10 днів, що з листям робиться, горить. Ну, я дуже мало давала цієї оливи. Під низ листа лила, то да, не було білокрилки дня 2 чи 3. Капуста стояла зелена, потім сонце пригріло і вона почала оце жовкнути. Оце це листя, все. Це кроплене <laughs> оливою. Далі, ну, ядами я пробувала, потім покропила. Оце, що теж казали в Тіктокі, що дуже гарно допомагає.
2 ложки аміаку на відро води і 4 ложки березового дьогтю. Покропила. Дня три білокрилки не було. І потім знову появилася. Самий такий дієвий спосіб — це я кожен вечір мила цю капусту шланга з великим напором води. Це вечором ця білокрилка вся лягає спати на капусті. І я тоді оці всі листочки, оце все так, все вимиваю, і з великим напором воно все змивається, стікає, і тут виходить таке прям біло-біло-біло все. І вона до землі прибивається. Я ще так не жалію води. Тут шланга. Вон шланг в мене. І змиваю. Оце такий самий дієвий спосіб. Але у нас і влага буде капусті, і вона починає рости, зелена, соковита, гарно формується, і всяка зараза до неї не чіпляється. За день, да, опять налітає з поля білокрилка сюди, знов насідає, вечором я змиваю. Самий такий ефективний спосіб був би, якщо би тако провести шлангу і ці, знаєте, таким ці, як вони йдуть, росою. Ну, це цілий день теж, щоб воно росою сипалося. Тоді вона не нападе, білокрилка. Ну, мити кожен день капусту теж трохи накладно, але як хочеш мати, то мусиш коло цього попрацювати. Ну, у нас почали відключати світло, вечором світла немає, а вночі ти вже не будеш поливати ту білокрилку, бо вже темнося. І рано теж сьогодні в 10 часов включили світло. Не було, ну, за ніч тільки три рази виключали. Ну, капуста, по-перше, напевно, теж від того аміаку пожовкла трохи в мене. Це теж спосіб недієвий. Я її, правда, ще встигла була помити, то вона трошки віджила в мене, ця капуста. Ну, я кажу, це я покропила півчаса назад і, ну, трохи поздихало. Да, воно воно трохи поздихало. Вон. Видно вам, да? Ну, воно летить з поля, і ти нічого не зробиш. Я, походу, буду цей рік без капусти. І скільки я вже витратила грошей, то це мені зараз наша капуста по 5 гривнів кіло, то це легше купити ту головку капустини і не морочитися, бо стільки вже денег пішло на ту капусту, і полів, миття це кожен день, і ті яди, то вона того не варта.
І нема толку з неї цього року. І що я ще хотіла вам сказати? Вторік в мене була капусти, деякі я пізно посадила, і вони не сформірувалися, качанчики. Я їх лишила на городі. І за зиму з них сформірувалися качани. І що я думаю? Десь в кінці вересня, ой, серпня, я, напевно, ще візьму, посію на розсаду капусту, середню таку можна, напевно, можна попробувати і пізню. Висіяти на цей розсаду і потім в вересні посадити на городі. Зараз же ж, в принципі, до Нового року тепло, а морозів немає. Заморозки, ну, капуста витримує до 5 градусів морозу, розсада до 3. Можна, в принципі, накривати, якщо будуть заморозки, агроволокном. Цей, ну, ряд, наприклад, я цей посажу, мені якраз хватить агроволокно тако накрити його. І до Нового року сформіруються нормальні, адекватні качани капусти. І не буде оцього поливання і кроплення. А цю, напевно, мені прийдеться вирвати, викинути. Це в нас що? Це в нас цвітна, дивіться, яке воно все замучене, нещасне. Дуже любить ця білокрилка оцю цвітну капусту. Це жесть. І це ж я кропила. І це ж я кропила. Ну, а це результат, я кажу, отого оливи. Результат оливи. І всі так дружно почали собі, а люди, прикиньте, що взагалі повимивали ту капусту оливою. Думали, що буде радість велика. Ну, так що садимо, давайте спробуємо з вами посадити, висіяти в серпні, в кінці серпня насіння капусти і в вересні. Телефон нагрівся від сонця, вибило. А я далі розказую, розказую, сама собою говорю, а нічого не записується. <laughs> Знов сховалась в холодок. Ну, ви тепер розумієте, да, що жарить не по-дєтськи. Дочка вийшла, каже: "Мама, лишай свою капусту, йди до хати, а то, каже, <laughs> зараз перегрієшся і буде тобі <laughs> погано". Значить, і в вересні ми будемо цю капусту висаджувати на город.
В ямки. В ямки я посажу, бо хто його знає, чи будуть ці дощі, чи не будуть. А в ямках кину того перегною, так як я навесні вторік садила, так і цього року зроблю. І до Нового року, я думаю, що капуста сформірується. Ну, попробую. Не буду багато садити плантацію, ну посажу так, бо з цієї толку не буде, я бачу. Там, може, голівок з 10 таких адекватних, нормальних зав'язалося, а то... Це ось, бачите, понакривала полотном ці. Посадила розсаду. Ну, все горить, ну все горить, сонце пече. Це кожен вечір поливаю, а воно сухе моментом робиться. І я вже взяла, просто накрила агроволокном і вже не перестала поливати, не знаю, що буде, то буде. Бо світло, я кажу, світло вже зараз стали виключати, світла мало. І навіть вже таким чином не спасешся. Це вже тоді зараз виходить, потрібно купляти бочку велику і поливати, ну, щоб накачувати в бочку води і робити капельний полив. І так буде вже на другий рік, напевно. Не напевно, а треба зробити, бо далі все хуже і хуже, і важче і важче стає вирощувати це все, цю всю огородину. Ну, якось так. Отакі мої наблюдення насчет капусти, насчет, як її краще вирощувати. Значить, висновок: рано навесні в яму глибоку викопувати, перегній, курячки можна. Ну, я не знаю насчет білокрилки як, але якщо вона буде рости гарно, то це факт. Ну, я кладу, ще раз повторюю, в козячий перегній, тоді білокрилка не сідає чомусь. І або спробую цього року в серпні висіваємо, в вересні висаджуємо. І ні, напевно, не вийде. Наверно, ні. Треба, якщо посадити в вересні, напевно, потрібно буде все-таки теж агроволокно ставити під ці дуги. Тому що вересень ще пече сонце, воно просто згорить. Да, напевно, так зроблю. І тоді до Нового року должна вирости нормальна соковита капуста, а не цього страхіття, що в мене зараз є. Хоч і поливала. І скільки ж я води туди вляла, боже мой. І це вечором, якщо не виключать світло, знову буду мити її.
Да. Ну, таке якось. Печалька. Ну, зато я вам покажу зараз, мій Роман цвіте. Засухоустойчива полуниця. Бідні цвіти вигоріли. <laughs> Ой. Рожевий, бачите, рожевий. А тут вигорають від сонця, але тримається. Тримається. І зараз вам покажу. Сиріан, оце полуниця, що в мене цвіла. Вона ще далі продовжує цвісти. Це вже другий урожай. Ягоди. І ось на цих вусах, я не знала, питала вас, що робити з ним. Воно випустило вуса, і на вусах воно дало цвіт і ягоди. Або це мені попався якийсь інший сорт, верніше, якась насінинка, бо тут більше, в принципі, нема таких, щоб так на вудині були от такі ягоди. Нема таких ось поряд. Вуса повипускало, але цвіту нема, бачите? То я не знаю. І ось ці ягоди теж сиріан ніби, но з цього сорту. Але на вусах нема цвіту. Я думаю, що це мені серед тих насінин попався якийсь зовсім інший сорт, бо цього сиріана, це в мене два рядочки там є, то тільки один там в тому рядочкові отакий самий кущик. І це, видно, від нього я взяла і посадила, і тут попався один кущик. Більше таких немає. Далі все цвіте, напевно. Тут навіть ягоди якісь інші. Це в мене якийсь попався такий сорт. Нема таких. Ось це в мене маточні кущі. Це звідси я забирала. І ось видно, звідси і попався цей той кущик. Бо це, бачите, знов така сама. От, це, мабуть, якийсь ампельний сорт. Одна насінина, видно, попалася якогось ампельного сорту. Такий, що, мабуть, в горшках садити, і воно так звисає, так як на картинці ото є. Бо більше ніде я таких не бачу. Що, якщо є, то такі все простенькі. Ну, позначу і відсаджу окремо, і буде в мене все такий сорт. <laughs> Боже, чуєте, як Під ногами все вижарилося. Ужас. Сонце пече. Це я закрила козім перегноєм, то вона хоч за що цього тримається, ця полуниця, тому що там влага трохи зберігається. Блін, ну дивіться, бачите, зберігається влага. А то як на пательні все нажарене. Коротше, наверное, треба розводити кози більше. <laughs> Ради того перегною, <laughs> щоб було чим мульчувати. Бо просто сіном пробувала мульчувати. Ні, нема того ефекту. Зараз покажу. Ось просто в мене ділянка замульчована, пирійка проростає, влага не зберігається, воно просто сухе сіно і все. Це я тут хочу посадити хризантеми. Я собі взяла ці гарні такі сорта розводити хризантеми і тако рядочками посадити. Ну, вони в мене ще в горщичках, більш буде прохолодно, тоді я висаджу. І підготовила цю площу ще коли вже ого, але ні, сіно ні. Козій перегній <laughs> в мене універсальний. Я їх так уже ті кози надоїли вони цим беканням, меканням, але тоді хоч урожай є на огородині від їхнього гною. Ну, буду завершувати своє відео, не буду вас затримувати. Зараз на дворі жара. Багато в хаті поховалися на обід, відпочивають. Тому подивились, дякую, що подивились мої відео. Гортайте далі, дивіться других блогерів, що там, які в них проблеми. Я теж зараз піду подивлюся, що в людей робиться. На цьому все. Усім бажаю всього найкращого. Тримайтеся, не падайте духом. Людина — це така істота. Вихід знайде з любої ситуації. Будьте здорові. Всіх вам благ. До зустрічі в новому відео.